Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буде таке відео невеличке про підготовку до повного ТО мого помічника мототрактор Кентавр 160В LUX.
Ми не вживаємо це слово.
Коротко розкажу, що прикупив, покажу більш детально, що саме купив, скільки. Ну добре, тоді я вам бажаю приємного перегляду. Починаємо. Ось, прикупив масла. Підготовка, так скажем, підготовка до повного ТО. І це, до речі, буде перше технічне обслуговування мого мототрактора Кентавр 160В люкс чи преміум, ну хто як каже, чи модернізований. Ну, в общем, ви поняли, хто мене дивиться давно, та й знає. Хто не знає, то, коротше, будете знати. Це, коротше, модернізований, це той, де насос НШ, привод від шківа маховика від двигуна. Якщо хто не знає, не бачив, там зайдете на канал, подивитесь, там побачите, там я огляд знімав, там більш детально розказував, що до чого, там як, чим відрізняється ця модернізована модель, ця люксова. Тому, ну, хоча по документам там іде, що це просто трактор, там навіть не пишеться мототрактор, там пишеться колісний трактор кентавр 160В.
Що?
Тобто там ніде не вказується, що це там модернізована версія, люксова там, чи преміум, то це вже, я дивився огляди там різних інтернет-магазинів, цих, да, цих площадок, хто продає ці китайські там мото, міні-трактори. Ось, то там по-різному називають. Ось невеличка підготовка до повного ТО. Це буде перше ТО тракторця, дивіться. Прикупив масла. Получається трансмісійне, ТАТ-17, 85В90. 4 літри. Взяв дві каністри, тому що буду міняти і в коробці, і буду доливати у фрезу. Ось, тому мені треба більше. Це є. Ну, що останеться, то це понятне діло. Ось, буде на долів, якщо що, там, я не знаю. Ну, або вже як інший раз буду міняти масла, то вже просто докуплю, да, вже буде теж, типа, з запасом трохи. Ну, то таке, коротше, і таке взяв моторне.
10W40 Semi-Synthetic Extra. Коротше, полусинтетичне 10W40. Таке, як рекомендують заливати. Ось. Получається, взяв такої фірми, як і це, вже все, щоб вже було. Хотів взяти, думав, Юко, бо я в машину брав Юко 10W40 теж полусинтетику, тільки для бензинових двигунів. Ось. Але дивлюсь, в чому прикол, що зараз в основному масла роблять, як сказати, получається, і для дизельних, і для бензинових. О, вспомнив, універсальне. Тобто воно йде для дизельних і для бензинових двигунів. Те саме все теж 10W40. Оце, до речі, теж тут написано, що воно йде і підходить і для дизельних, і для бензинових двигунів. Так, де це? Тут десь я читав, написано було. Ось. Моторна олива на півсинтетичній основі, призначена для бензинових та дизельних двигунів. Ось. Тому, друзі, в принципі, зараз всі роблять масла. Ну, не всі, але більшість, я думаю, що роблять таке, що типа універсальне, скажімо так, і для бензинових, і для дизельних підходить. Потім, друзі, взяв. Ну, 5-літрову взяв. Там в двигун я не пам'ятаю точно, скільки заливається. Коротше, ще й должно остатися. Тобто п'ятерочку взяв, 5 літрів. Ось таке мастило. Ось і це є. Хотів Юко, але взяв уже одної фірми, тому, коротше, цей раз буде так, а там побачимо. Бо Юко я в машину беру, теж заливаю, то в принципі непогане масло по якості. Ось так. Я бачу ще цей Віталік із канала «Коли ти живеш в селі», теж в ДТЗ ось робив ТО і міняв, виходить, це є масла. І теж каже, що він заливає 10W40 полусинтетику, теж фірми Юко. Тому каже, що непогано, я теж кажу, машину залив, їздив. Двигун робить м'яко, тихо. Ось, тому, в принципі, не знаю. Теж непогано. Ну, можливо, наступне ТО буду робити, то залю теж Юко, коротше. Просто що я одну каністру купив раніше, ТАТ-17, да? Були гроші, я купив раніше, то вже і вирішив, ну, і вже цієї фірми все брати, тому Motor Oil. Фірма, до речі, я не знаю, АвтоВАЗ, ЗАД АвтоВАЗ, ЗАД ЗМЗ, коротше. Ось, це, мабуть, фірма, ну, чесно, не знаю, коротше, що за фірма, ну, типа, я не брав раніше, то таке. Попробуємо, коротше, побачимо. Так, взяв такий антифріз, червоний чи там як він. Правильно, він то на колір якби, ну, наче як рожевий, да? Ось, але, типа, це якби червоний. Це цей G12.
Здається. Ну, я, коротше, про антифризи, як правильно, які підібрати, чим вони відлічаються, і це все. Хочу зняти якось відео на канал. Тому буде час, обов'язково зніму, друзі. Ну, не знаю, може комусь корисна буде інформація. Я думаю, що невеличке відео зніму там, це для вас. Розповім, там, чим вони відрізняються, от, які краще купувати. Ось, ну це вже десь в наступних там відео, десь далі, коли там буде час. Коротше, такий антифриз, фірма Венол, антифриз Road. Коротше, мінус 35 до мінус 35 морозу, да? Витримує. Так, дивимося далі. Чуть-чуть покажу. Глянемо тут, де це я тут читав. Де це воно? Українська охолоджуюча рідина. Де це зараз? Сфокусувати камеру треба. Не фокусується щось. Коротше, написано: охолоджуюча рідина на базі етиленгліколю. Підготовлена до використання рідина для захисту системи охолодження автомобіля як взимку, так і літом. Завдяки сучасній формулі присадок володіє самими ефективними властивостями захисту алюмінієвих деталей радіаторів і інших металів, прокладок та гумових деталей. Повністю відповідає вимогам провідних виробників автомобілів. Ну, це якби для автомобілів, але можна її також і в трактор. Мене братуха купляв такий самий, такої фірми, все в свій Кентавр 404 SD. Теж залив такий антифриз, коротше, ну якби нормально. Ну, мені радили, я вже багатьох питав людей. От, і Юрій Дем'янович, хто знає, теж може дивиться, канал є. Також Артем Загребенюк. Ось, і там ще хтось мені писав, ну не пам'ятаю, там вибачаюсь, може не всіх запам'ятав. Ось, то, коротше, теж говорили мені, що залили антифриз і без проблем. Ну, правда, я не знаю, який саме, але хтось мені писав там, що G12, оцей червоний, там, чи він рожевий, як там колір. Ну, коротше, такий, типу. То, в принципі, не знаю, кажуть, що там по 3 роки, в кого там більше року їздить там. І, в принципі, он, хлопці кажуть, ну, нічого не роз'їдає, як там кажуть, да? Бо з заводу рекомендують, типа, лить воду. Ну, і всі, я дивлюсь, хто знімає огляди тракторців, там, да, і Валерчик, там, і багато хто інший, і тракторний бригадир, там, Діма.
Ось, і інші канали, ну, типа, говорять, що там, що краще заливати воду. Получається, якщо воду оставлять, да, і що я вам скажу, друзі, це просто капець. Потім зливаєш ту воду, а вона ржава. Воно просто ржавіє там. Тому, друзі, це я і чому і вирішив перейти на антифриз. Бо я ж кажу, подивився декілька відео на Ютубі, там читав отзиви по інтернетам, там шукав, вон у хлопців питав, ну, Юри Дем'яновича, я ж кажу, Артема Загребенюка. Ось, попитав, хлопці кажуть, що залили і хоч би що. Ну, працює все нормально, ну, то есть нічого не роз'їдає, ніде не протікає, там нічого не цей. Що все нормально і охолоджує систему нормально, і що воно якби, ну, що нормально все працює. Ну, те, що там пишуть заводи, рекомендують воду, то якби таке. Тому вирішив перейти. Ось взяв такий антифриз, потім розкажу, що вибрав такий. Окремо зніму відео і розповім там, чим вони відрізняються. Ось, що до чого, більш детально там, то це таке, це спостерігайте за каналом. Хто не підписаний, хлопці, підписуйтесь, там, ставте лайки, коментуйте. Діліться моїми відео. Буду дуже вдячний, хлопці, о, за мої старання, що я стараюсь для вас якусь інформацію, щось показувати, розказувати там. Тому буду дуже вдячний за те, що будете допомагати мені в подальшому розвитку мого каналу. Що далі ще хотів показати, взяв таке гідравлічне масло МГЕ 46Б. Хоча я чув, люди лють, там каже, і отработку вже там, і моторне масло, я знаю, Валерчик он з розвілки. Каже, можна моторне 10В40, таке як полусинтетичне, да? Таке типу як двигун лєш, то можна і туди. Хлопці, я так скажу, якщо є окремо гідравлічне мастило, то значить треба лити гідравлічне мастило, я так вважаю. Тому я ось купив гідравлічне мастило, ось такої баклахи 5-літрові, да? Ось, я не знаю, там теж не пам'ятаю, скільки там в той бачок заливається. Ну, ось, тому ось таке невеличке відео. Підготовка до ТО. До повного ТО. Також хочу, хлопці, не тільки поміняти масла, да? Ще топливний фільтр треба купити. Ще куплю, хлопці, топливний фільтр, поміняю. Друзі, якось в Юри Дем'янича ось недавно було відео про топливну систему, да, про ці фільтри, це все. Там грубої, тонкої очистки, що на міні-тракторах цих, де до 20 кінських сил, мототракторах, що, ну, якби з заводу не предусмотрено, то це якось, ну, неправильно, я думаю. Хоч, получається, ну, хоч тут двигун, да, простіший, якби не цей, але все одно дизельне паливо то ж таке саме заливається, да, що в міні-трактора ці більше, що в ці, що ми в свої заливаємо. Ось, то, ну, якось це неправильно, я думаю, що дійсно, що це треба якось допрацювати це діло. Ось, тому, друзі, то я думаю, теж в подальшому Зніму відео і, мабуть, буду все-таки теж якось там перероблю цю паливну систему, поставити фільтр грубої, тонкої очистки. Ну, щоб якось нормально було, бо самі розумієте, яке дизельне паливо продається. Да? Воно по-любому, ну, якість, ну, не завжди там нормально, і все одно воно з часом якийсь осадок буде давати. Тому, друзі, я вважаю, що пізніше я собі теж, як буду доопрацьовувати тракторця, зроблю також і поставлю ці фільтра. Ось, тому якось так, друзі. Отаке коротеньке відео для вас записав. Тому чекайте на відео повного ТО. Я ж кажу, буде погодка. Сьогодні більш-менш трохи в нас сонечко, в принципі, то прикольно, класно, так тепло було. Плюс 15. Ну, на сонці може і більше, якби це. Я не дивився на градуснику. Ось, тому, скажімо так, потепліше, да, вже якщо така погодка буде. Ну там вроді я знов дивився, дощі передають, ну то таке, вроді ненадовго. То там казали вже десь після 20 числа вже, мабуть, ну, що вже якось, наче має вже потеплішати, вже, ну, вже має бути сонячно, дощів якби не передбачається. Ну, побачимо, друзі, поживемо, побачимо, як кажуть. І вже тоді я, друзі, якщо буде час, якщо я не уїду, якщо я ще буду тут на місці і приїжджати додому, то я зроблю ТО тракторця. Але не тільки масла буду міняти. Буду також, друзі, прошприцовувати повністю, де всі тавотниці, де є. Я то як купив його, прошприцовував, бо це якби по-любому треба робити. Ось. Хоч там його і шприцують, а може і ні, бо я коли шприцював, то таке відчуття, що там взагалі пусто було, я вам скажу. Ну, тупо пусто, я не знаю, чи це з заводу тракторці приходять так, їх збирають і не знаю, може десь чи забули, чи я ж не знаю. По ідеї мають же ж прошприцовувати, все це посмазувати. Але мені там теж мій підписник один порадив також, де підшипники, де є, там на передніх колесах, да, там типа теж подивитися, відкрити і посмазувати ці підшипники, бо каже, що може бути таке, що теж будуть сухими. Ось, тому навіть то я вже буду робити повне ТО, то буду і шприцювати всі тавотниці, все. Ну, от, передню балку, де на передній ступиці, де на колесах. Ось, НШ-насос там теж є на подшипнику у мене тавотниця. Де там ще? Ну, коротше, всі, де є, да, всі тавотниці, коротше, всі подшипники постараюсь, де я можу, де можна буде цей, то я все постараюсь його прошприцювати, все зробити. Щоб вже було, якби, як кажуть, знаєте, толково.
Щоб я сів вже на тракторця і вже працював на ньому, і знав, що там все нормально, все прошприцовано, все смазано, перемазано, ось масла поміняні, нормально, все чітке, бо там я теж не знаю, що там залито, бо там з заводу можуть теж лити якусь жижу. Вон як я дивився відео у Віталія, да, коли ти живеш в селі, канал. Ну, я думаю, багато хто дивиться, то знає, про кого я кажу. Ось, тому теж там я дивився, він ТО робив, то там капець, хлопці, це просто жесть, я вам кажу. Я як подивився, там така жижа якась була, ну то взагалі на масло не похоже. Якесь такого коричневого болотнього цвіта, і воно якесь таке, ну це просто капець, я не знаю, хто бачив це відео, то знає, да, про що я кажу. Хто не бачив, ну, то можете перейти на канал, називається «Коли ти живеш в селі». Ось там Віталій знімає відео, там купив, у нього Т-25 раніше був, а це він купив собі ДТЗ 53-54 HPX, тому на 35 кінських сил. Ось, можете перейти, подивитися. Класний канал, там класно знімає, розказує все, теж показує чітко все. Ось, кому цікаво, переходьте, ну, хто не знає, за цей канал не чув. Ну, це так, не реклама, просто я рекомендую. Ось, тому якось так, друзі. Таке відео, все. Наступне відео якось зніму вже, ну, не наступне, а десь в подальших відео вже зніму. Я ж кажу, буде погодка і вже зроблю ТО і зніму це на відео. Покажу вам все, як, що до чого, що я буду робити. Ось, тому, друзі, такі то справи. Ще також модернізації, багато що планую по модернізації. Також якось зніму для вас відео, не знаю, може завтра буде час, то я постараюсь відзняти, ну і плюс-мінус там пару днів, щоб змонтувати для вас цей матеріал, да, і закинути на канал. Ось, тому таке. Тому, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. На всі коментарі відповідаю. І що цікавить, пишіть, буду те, що знаю, там буду ділитись, розказувати. Ось, кому цікаво якісь конкретні питання, якісь по моєму мототрактору, по кентавру, то теж пишіть, не стісняйтесь, як то кажуть. <laughs> Будьте як вдома, але не забувайте, що ви в гостях. <laughs> Ось, та жартую, хлопці. Пишіть дійсно, кого що цікавить, я по можливості буду відзнімати, показувати. Ось, так як я знімав за колію, там мене питали, як там, що, яка відстань там між чулками і це все. Хто не бачив відео, можете на каналі перейти подивитися.
Ось, і це. Також питали за датчик тиску масла двигуна, то хлопці теж я знімав відео, є на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Бо питали, чому в мене так показує хороший тиск. Ось, і я показував, як в мене датчик під'єднаний. Ось, і це, ну, теж підписнику зняв, показав, але також і для інших буде теж цікава інформація. Тому, в принципі, друзі, я ж кажу, пишіть, питайте. Також, в кого є така техніка, чи може, ну, мототрактора, але може інші моделі, то пишіть також, може, хто що допрацьовував, там, хто що робив. Ось, може, я в себе щось також зроблю, щось доопрацюю. Тому, друзі, якось так. Ну, добре. Хотів коротенько зняти відео, вийшло вже трошки не коротеньке, трошки довгеньке. Тому, хто додивився до кінця, вам отдельний респект, хлопці, лайк. Ви красавчики взагалі. Всім дуже вдячні за підтримку, хлопці, за те, що ставите лайки, ділитесь відео, там коментуєте. Допомагаєте мені, так сказати, в розвитку мого каналу. І це мене радує. На каналі вже майже 400, хлопці. Тому давайте вже дожмем, хай вже порадуйте мене, хлопці. Давайте вже, щоб вже зробити 400 і було б взагалі шикарно. До речі, хлопці, хочу нагадати, на 500 підписників у мене буде розіграш. Хто не знає, хто новий глядач, хто підписався, так, недавно. Тому нагадаю, у мене було на 100 підписників, я розіграв на каналі 300 гривень. Там на каналі, до речі, ця трансляція осталась. Ну, прямий ефір, де я проводив цей розіграш. І тому все чисто прозоро, хлопці, розіграв. І там є в спільнотах, я закинув скріншот, зробив, ну, що я перевів гроші переможцю. Ось, що все по-чесному. Це не так, не думайте, що я там просто там ці розіграші провожу, ну, типа там, да і все, щоб ви там підписувались і все. Ні, хлопці, я ж сказав, за те, що ви підписуєтесь, підтримуєте мій канал, це просто, так сказати, моя подяка вам за підтримку вашу. Да і все. Ось, тому, я ж кажу, мені від вас нічого не потрібно за інформацію, да, якою я ділюсь, там, те, що я там показую, розказую. Ну, це якби безкоштовно, тому я просто хочу допомагати людям, просто мені це подобається робити, да і все. Я ж кажу. Тому якось так. О, хотів вам показати. Бачите, яка цибулька зелененька? На салатик саме то.
Ні.
Шикарно просто, дивіться, яка виросла. Ось, ну все тоді, друзі. А на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.
До речі, друзі, купив такий набір ключів. Ось. Ось такий набір. І скоро я зніму огляд на цей набір. Оце вже буде десь в наступних відео. Тому це так я вам наперед трішки показав, так що чекайте на відео. Все, всім пока.